Доброго дня, гарного спілкування. Доброго дня, Світланко. Дякую за підтримку. Тобі також навзаєм. Гарного спілкування. Юля Бойко вітається з Світланкою Михнюк, привітики. Діаночка також вітається з Світланкою, привітики. Іванка вітається, бажає доброго дня, гарного настрою, дарує троянди. Наташа Гайдаєнко, доброго ранку, Таня та всі, хто в чаті. Всім смачної кави, миру, добра і тепла. Доброго дня, Наталочко, дякую за підтримку. Діанка Шевчук, Світланка, вам персики й тортик. Діанка, Наташа, привітики вам. Так що такі справи. Будемо варити зелений борщик з куркою, та й буде все добре. Сади цвітуть і вишні, і е, я сьогодні зняла там шортс, показала, абрикоси нав'язалися. Так що, може, дасть Бог, як не буде морозів, як не захопить, і як не осипляться, самі поливаємо абрикоску, обкопали, як не осипляться, то, може, дасть Бог, вродять абрикоси. Хоч трішки, але буде. Груша рясно цвіте, не в мене, в сусідки, злита, злита вся, ми свою прибрали, бо була лісна красавиця, вона такий сорт, що коли зелена, ще зелена, коли спіла вже всередині, ну така сорт такий, що тільки їсти. А я варила із цієї красавиці лісної варення, тільки брала їх недозрілими трошки, то дуже смачно. Вийшло як цукати, як мармелад, таке смачне вийшло. Але ж кожен рік те варення не вариш, груш багато, ніхто не хоче їсти їх, кому не запропонуєш, всі не хочем, та це цукор, цукор дорогий, ну, вибачте. Діанка, Світланка, вам полуниці цвітуть у нас вже сорт, той, що такі, ото довгенькі, довгенький такий сорт смачнючий, вже цвітуть. Діанка, Світланка, вам смаколики, Наташі привітики, Діанка і смаколики. Наташа Гайдаєнко, Діаночка Шевчук, привітики, позитивчику та добрих новин. Махкам привітики. Діанка, Наташа, дякую. Світланка Михнюк, так, тепло, а ви захворіли? Та да, є трохи, не знаю чому і що, і як. Появився кашель.
Спочатку горло, потім появився кашель. Молоко холодне я завжди з холодильника п'ю. Я не думаю, що це причина молока, бо я так наливаю чашку молока і там з чим печиво чи що є, випиваю, смакую і нічого ніколи за скільки моїх років не було. Я думаю, що це якийсь вірус. Ну, дасть Бог, все буде добре. Наташа Гайдаєнко, у нас сьогодні жара пече ще з самого ранку, у нас теж тепленько. Діанка з Беркаса, привіт. Олег, здравствуйте. Доброго дня, Олег, доброго. Дякую за підтримку. Ася Попова, здравствуйте, Тетяна. А як же, Ася, а як же? Обов'язково, обов'язково. Діанка, Олег, привітики. Володимир, доброго дня, любі друзі. Що ви там, пані Таня, вже одужали? Та ще ні, Володю, ще підхрипую. <laughs> Кашель підхрипую, ну таке. Терпімо. Дякую за підтримку, Володю. Як справи? Ти ще не став тато другий раз, ні? Олег, привіт, привітик, як діла? Потихеньку, помаленьку. <coughs> Світлана Михнюк, Юля Бойко, Іванка Капечук, Люба, Діанка, привітики. Діанка вітається з Володимиром. Олександр, моє привітання всім моїм хорошим людям. Олександре, навзаєм дякую, що зайшли підтримати. Наташа, у нас також все цвіте, дерева, як наречені стоять, але ж обіцяють мороз. Так, Наталочко, так, оце ж дуже і шкода. Переживаю за той мороз, думаю, хоч би не було того морозу, так шкода. Нав'язалось там трішки абрикос, не знаю, чи, чи встигнуть вони доспіти, чи не встигнуть. Думаю, надіємося, що буде.